Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про одну із проблем в Україні, про яку, на жаль, не завжди наголошують. Бо це стосується, в першу чергу, заробітних плат. І це заробітні плати чиновників, бо вони весь час зростають. І це відчутно по відношенню до звичайних працівників. І зараз ми скажемо про ці заробітні плати, про ці цифри, для того, щоб ви зрозуміли, які на сьогоднішній час зарплати у чиновників. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається з суспільством, яке зараз суспільство і чому саме такі заробітні плати, від кого це залежить. Так ось, заробітні плати в центральних державних органах влади зросла. І це факт. В лютому двадцять п'ятого року середня виплата складала п'ятдесят чотири цілих чотири десятих тисячі гривень. Якщо порівняти з минулим роком, то цифра була іншою. А вона була на рівні сорок чотири цілих чотири десятих тисячі гривень. І ось зарплата зросла. Якщо казати про суспільство, то вже можна чітко зробити висновок, що в Україні немає середнього класу. Є багаті і є бідні. До багатих відносяться ті люди, які представляють владу, які є у владних кабінетах, які приймають різні рішення, і це стосується в першу чергу керівників найвищого рівня і керівників місцевого рівня, бо там заробітні плати дуже великі, я б сказав, величезні. А якщо казати про звичайне населення, то там заробітні плати, на які люди просто виживають. Бо ви, ви всі знаєте, що зараз мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. І ось ця прірва, вона весь час зростає. Так само можна сказати і про пенсії, що є спецпенсії, є мінімальні пенсії, і там також ця прірва є. І ось це таке відношення стосовно заробітку і є розподіл між суспільством. І це велика біда, яка при-, призведе врешті-врешт до катастроф в Україні. Бо це вже відчутно. Так ось, якщо казати про чиновників,